Всім хеййоу, братва! І сьогодні я зроблю обзор на нову обнову. Так, вчора вийшла обнова, підпишись на канал, постав лайк, ми погнали! Звісно ж. Перше, що додали, це новий кейс Decoy. Дуже класний. Мені вже з нього, я вчора відкривав, випала класна аватарка. Ось така 62. Але хотілося б, знаєте, якісь, наприклад, секреточки. І, до речі, шанси на секретки більші, ніж в простих кейсах. І це взагалі дуже круто. Наступне, я думаю, ви вже побачили, додали кращий інтерфейс, Battle Pass додали новий, який можна буде проходити. І багато всякого. Там пофіксили R700, пофіксили теж ще FD98. Там додали тіво, як називається, ізбраної, скажу так, до режимів і багато чого різного. Можете почитати в телеграмі. І на цьому кінець відео. Я все розказав, що міг. Підписуйтесь, ставте лайки, всім пока-пока.